Була, що вона була висвітлена журналістами. І тепер кожен зробить похибку на те, що громада бачитиме. І я думаю, Олександр визнав свої там помилки. Якщо звершуються якісь дії осуду там, це повинно бути об'єктивно. Друга сторона також має мати, ну, можливість висловити. І я проти самосуду. Зараз містом поширюються всякі синьки по слупах, хтось когось робить злочинцем, посіпакою. Це дуже негарно. Люди повинні називатися, від кого ця дія. І ще одне. Це не повинно сприяти якимось організації молодих людей, які будуть вершити самосуди, когось там дожимати, іменем революції вимагати якісь гроші, бо вони зрештою зростуться з бандою. От і все. Мені здається, що журналісти в цьому відіграють нормальну роль. І не треба екстремістів. Час коктейлів, мабуть, трошки пройшов.